Друзі, всім привіт, точніше доброго вечора. У нас 12:20. На сьогодні вже закінчу. Ось, організм не желізний, треба давати йому відпочивати. Зараз пару хвилин чекаю, хай паяльник вистигне. Та й піду до хати. Перетер, перешпаклював. Ну, для когось це шпакльовка може погане слово, але без неї нікуди. Як ти би не крутився, все одно десь треба щось підшпаклювати, десь є якийсь сучок, тріщинка, яка тобі боком потім вилізе. Це все потрібно підправляти. Ось. Матеріал не першосортний. Якщо робити з першого чи вищого сорту, відповідно ціна буде вдвічі більша. І ніхто по такій ціні купляти не буде. Ось. За ці дні, ну, непогано підтягнув роботу. Днем намагаюся трошки лягти поспати, поки немає світла, тому що графік незрозумілий. Декілька днів до обіду було світло, з обіду там щось виключать, то включать, то виключать, не поймеш їх. А сьогодні практично до обіду світла не було, включили перед обідом трошки і з обіду. Ну і це вже до на ніч. Ось, так що як підлаштовуватись під цей графік, не поймеш. Ось, ну, що маємо, те маємо. Ось. Віддав уже одне замовлення. Фотографію, якщо не забудуся, в кінці відео вставлю. Там берест покритий лаком. Я робив фотографію ліжка вже. Огляд на нього не знімав. Спішив, тому що треба бігом було завести на пошту до появи світла. Ось тому нічого вже й не знімав. Десь, може, по можливості трошки далі знімлю про свій знову інструмент. Буде якесь свято, якесь точніше свято велике. Сяду трошки займуся на ютубі правильним підписом відео, бо я так, деякі відео на скору руку підписую, аби загрузити. Трошки треба їх поправити. Ось. Хочу максимально підтягнути роботи. Ось, мало того, що кошти потрібні, ну, вони всім потрібні, ну тут є свої нюанси. На хліб з маслом мені вистачає, батьки, дякувати Богу, кусок м'яса і картошки дадуть. Треба на інші цілі. Ось. Не пам'ятаю, чи казав, відправив вже на ремонт свій фрезер. Вже в дорозі. Очікую, що до кінця тижня буде якийсь результат, тому що я без нього як без рук, не можу нормально працювати.
Ось. Компресор не запускається, не хоче. Даже ночою, то щось пару ночей він позапускався, зараз не хоче. Ось, так що далі будемо знову вручну катати. Завтра важкий трудовий день. Знайшов колеса до свого рейсмуса Макіти, того, що я на підставці зробив. Ну, треба прикрутити теж колеса, бо я заморився його носити. Раніше він якийсь легший був. А зараз все досить важко. Ось трошки дров заготовив. Тут поламало в нас тою ожеледою. Я понапривозив, ти як така от рубаю ріща. Рубаю так дрова. Бо палити треба ще як мінімум 2-2,5 місяці нормального паління в буржуйці. Вона їсть дрова, дай Боже. Тож, я вже казав, прикупив собі перчатки ось такі для роботи. Коли зайшов в інтернет, все-таки подивитися, скільки вони коштують, бо, ну, на базарі жінка каже, у мене є хороші рукавиці, але вони дуже дорогі. Кажу, дуже дорогі це скільки? 200 гривень. Німеччина робить, не знаю. Треба в описі відео, ой, в описі до товара на сайті подивитися, хто їх робить. Ось. Ну, кажу, 200 гривень, ну, на сьогоднішній день 200 гривень це ще недорого. Це робочі перчатки прорезинені і нашита кожа. Коли я зайшов в інтернет, саме дешевше я їх знайшов за 550, саме дорожче на Епіцентрі 660 гривень. Вони коштують. Точно ця ж сама модель. У мене на лоба очі полізли. До тата кажу, будемо в Вінниці, забігти на базар і вибрати в неї, тому що проблема в мене з тим, що в мене руки невеликі, мені треба 9 номер рукавиці. А в основному всі йдуть десяткою. Десятка на мене велика. Ну, щось таке робити, там, дрова погрузити, каміння, ще щось. Я і десятку можу вдягнути і працювати, і якось більш-менш воно не влаштовує. Ну, щось вже тако більш з дрібним працювати, дошку розпускати, різати, ще щось. То вже для мене великі рукавиці, мені треба дев'ятка. І ці рукавиці якраз йдуть в неї дев'яткою і десяткою. Ось, буду через місяць в Вінниці, надіюся, вони в неї ще будуть, бо я взяв собі ще одну пару про запас. Треба ще декілька пар набрати. Ось. Дешевше вони точно не будуть уже, а по такій ціні ніде й не купиш. Ось, так що ось так.
Ой, теж треба погратися потім в Тетріс. Треба перетасувати ось цей весь матеріал, все, що зверху стоїть, практично. Де в нас починається дуб? У нас ось до дуб починається. По суті, віце все, що вище, треба опустити вниз, а то все, що внизу, підняти догори. Ось. Хочу максимально ж кажу, все доробити, добити, тому що ну, ще декілька тижнів, як то кажуть, і почнеться сезон бджільництва. Середина лютого місяця це, як то кажуть, той вже період, коли сім'ї починають поступово роздрухуватися, йде розвиток. Ось, треба підготовитися. Треба перевірити, що там в мене робиться з магазинами. Ось, ніяк не можу зібратися рамки позбивати. Я ж кажу, зараз, коли є трошки вільного часу, намагаюся лягти поспати. І вечором при свічці теж не особо зручно їх збивати. Хоча ось. Як така от. Якщо прийдеться, то й буду при свічці сидіти. Треба позбивати, передивитися, що там в мене є. Все прорахувати, подивитися запаси своєї вощини, тому що я вощину навощую кусками. Тягнуто досить хорошо. Хай вони краще працюють. Бо чіпляти їм цілий листок вощини, ну, це вже, я на сьогоднішній день вважаю, марна трата коштів. При цінах останній раз я бачив вощину по 300 гривень кілограм. Я ще купляв по 180-200 за кілограм. Зараз 300 гривень за кілограм, і чіпляти цілий листок на рамку, ну, я собі такого дозволити не можу. Пів рамки, дві, ну, одна третя рамки. Ось це отакий об'єм, який повинен бути заповнений. Я чіпляв, мені подобається, як вони тягнуть. Да, є не дотягують, взяток закінчився, ще там щось. Потім далі вони її дотягнуть. І ніякого там трутня нема. В українській рамці трутня вони закладають тільки по боковим брускам. Ось боковий брусок, і вони попри нього трутня закладають. <coughs> До самого низу валять українську. Ой, українську, вибачте, бджолину комірку. Це в Дадана там Бог зна що робиться. Ось, плюс треба альпійці витягнути. У мене там на один комплект альпійця є рамки готові збиті, а на один комплект точно немає. Заготовки нарізані, там до півмішка лежить. Як така от старих часів, коли ще цим займався. Ось. Треба це все довести до пуття до весни. Того я підтягую цю всю роботу, щоб в переривах можна було пофарбувати щось там, До криш подивитися, утеплити їх, ще щось. Ось. Таким зайнятися. Так, паяльник вже, мабуть, вистиг, буду вже йти. Ой, поки помиємося, поки ляжемо спатки, як то кажуть, завтра рано вставати, бо дитину в садик в сусіднє село вожу. В общем, трудові будні йдуть. Всім удачі і всім мирного неба.